Сьогодні в Кропивницькому вдруге проходить форум для ветеранів «Сильні України». Це дуже корисний форум. Минулого року ми його проводили. Наша ціль була об'єднати бізнес, громаду, ветеранів, представників нашої влади для того, щоб була комунікація, були спільні проекти. Дуже багато за цей рік зробили. Тому я сподіваюся, що після цього форуму ми проаналізуємо всю інформацію і обов'язково будемо над цим працювати.
Черговий раз дуже класний, емоційний, позитивний форум, який дає можливість побачити, як державні рішення працюють на місцевому регіональному рівні, дає можливість поспілкуватись з нашими героями, з нашими ветеранами, які дають реальну інформацію, що працює, а що ні. Дуже гарна практика. Я вважаю, що це потрібно проводити в кожному регіоні нашої країни. І я вдячний всім, хто приймає участь у такому заході.
Я хотів би підняти питання про працевлаштування ветеранів, які дійсно займаються і спортом, показують гарні результати, але, на жаль, дуже важко їм сьогодні адаптуватися і знаходити собі місце робоче. Ми зі свого боку максимально будемо намагатись робити так, щоб ветеран міг бути самозабезпеченим, забезпеченим роботою, забезпеченим гарним настроєм для того, щоб працювати над собою, займатися спортом і до себе брати інших спортсменів-ветеранів.
Сьогодні ми ділимося не тільки викликами, але вже і перемогами, які є у напрямку безбар'єрності та підтримки ветеранів та ветеранок. Так, в Кіровоградщині буде створено безбар'єрний маршрут, який, я сподіваюся, буде приносити користь всім мешканцям нашого міста. Також в планах створення безбар'єрного спортивного майданчика. Я сподіваюся, ця ініціатива підтримається громадськістю, виграється цей проєкт і стане прикладом і натхненням створення такої мережі спортивних майданчиків не тільки на всій Кіровоградщині, а й по всій Україні.